Новини на часі. Для вас працюють Факти ICTV та Вікна ес те бе. Вітаю. Щонайменше п'ятеро поранених у Покровську на Донеччині. Серед них і одна дитина. По місту росіяни завдали ракетний удар о третій ночі. Поцілили по приватному сектору, повідомляє Донецька облпрокуратура. А напередодні окупанти завдали авіаційних ударів по Нью-Йорку. Там загинуло двоє жителів. Ще дев'ятеро людей поранені під час обстрілу регіону, заявили в обласній військадміністрації. Під ударами російського війська майже всі населені пункти біля лінії зіткнення. Найбільше дістається Торецьку, Часовому Яру та околицям Вугледара і Сіверська. На одну з найгарячіших напрямків на Східному фронті Бахмутському змінився характер обстрілів. Якщо раніше ворог бив хаотично, то нині прицільно завдяки еф пі ві-дронам та керованим авіабомбам. Аби наші захисники могли гідно відповідати та знищувати більше росіян, їм необхідно багато еф пі ві-дронів. З передової репортаж Владислава Круглова.
Ми щойно повернулися із позиції з Бахмутського напрямку. Так як зараз погода більш тепла стала, тепліше стало, стало менше грозі, відповідно для ворога стало легше наступати.
Піхотинці Національної гвардії України, що тримають оборону на Бахмутському напрямку, нарешті можуть подивитися на сонце. На позиціях вони двадцять чотири на сім під землею через шалені обстріли.
Використовують геть всі види озброєнь, від малих мінометів там до артилерійських установок, стволки. І так само зараз дуже велика проблема є із кабами, цими, що е, із літаків запускають по наших позиціях.
Бійці кажуть, на поверхню вилізти взагалі неможливо, не лише через обстріли. Дрони камікадзе чи бомбери без перестанку чатують над позиціями і чекають, поки хтось вийде з укриття. Та наші бійці до таких надскладних умов пристосувалися.
Укриття, укриття, копаються нори, траншеї, робляться укриття, робляться СПшки у вигляді нор з виходами невеличка щелька, щоб ну, з неї можна було дивитися і, відповідно, в случаї чого, щоб можна було розпочати бій.
Рашисти теж не відстають, копають нові окопи, бліндажі та обладнюють нові вогневі точки. Здебільшого роблять це під час обстрілу наших позицій чи коли стемніє.
В їх є траншеї, там дистанцію по, по два, по три кілометри. І в цій траншеї дуже багато різних бліндажів, норей, перекриті різних. Тобто вони кожен день копають, копають і ще раз копають. В їх є окремо люди, які копають, є окремо люди, які займаються логістикою, є окремо люди, які чисто воюють.
Таким чином ворожі піхотинці не втомлені, бо відповідають виключно за обстріли та щоденні штурми наших позицій.
Перед тим, як лізти, ну як штурмувати, вони там по пару чоловік лізуть, пробують, дивляться.
Можуть провокацію зробити, там чоловік п'ять там, полізти, попробувати, получиться в них щось, не получиться підлізти до нас. І тоді вже масивно поперти.
Атакують рашисти ввечері, коли стемніє, або на світанку. Штурмують доволі дивно.
Вони роблять дерев'яні щити. Ці щити вони, коли йдуть на штурм, кидають на свої окопи, щоб можна було проїхати. І на китайських гольф-машинах, цих гольфкарах, і на мотоциклах М Т з колясками е, питаються ворватися до наших позицій. Ну, але, відповідно, в таких случаях для кулеметника це, ну, це просто як у тіру.
Бійці кажуть, часто, окрім спостереження та оборони, доводиться виконувати і інші бойові завдання по укріпленню чи замінуванню територій. Через це є поранені. Військовослужбовець Прометей дістав кульове перед Новим роком та вже у строю.
Конкретно ці два розрізи – це декомпресія м'язів, коли розрізають м'язовий мішок, бо м'язи набухають. А це вхідне, там нижче вихідне.
Це хто снайпер працював?
Так, снайпер. Ми виконували задачу по укріпленню лінії оборони.
Прометей вижив, а от його побратим загинув. Боєць згадує, після поранення першу допомогу надав собі сам під обстрілами.
Якщо ти можеш вийти сам, ти зобов'язаний це зробити сам. Чим менше людей бере участь в евакуації, тим вона безпечніша.
Останні місяці на фронті ситуація вкрай важка. Ворог тисне і шукає слабкі місця в нашій обороні, аби просунутися уперед. Бійці кажуть, єдине, що наразі справді рятує від російської навали, це еф пі ві-дрони. Тож, аби не допустити руський мір у глиб країни та знищувати більше окупантів, нашим захисникам необхідні безпілотники у необмеженій кількості. Задонатити на дрони камікадзе ви можете, відсканувавши кю ар-код на екрані. Пам'ятайте, кожна гривня цінна, бо наближає довгоочікуваний день перемоги. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Шлях до відновлення участь жінок на місцевому рівні – це ключова тема Українського жіночого конгресу, який стартував сьогодні в Полтаві. Там зібралися представниці регіону з різних сфер та представники влади. Обмінятися досвідом приїхали партнери з міжнародних організацій. Захід відкрила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Що на обговоренні учасниць Конгресу? Про це запитаємо власну кореспондентку Марію Малевську. Вона з нами наживо. Вітаю, Марія. Тож тобі слово.
Таню, вітаю. Український жіночий конгрес триває. Сюди до Полтави з'їхалися жінки з різних регіонів і навіть країн. І зараз ми попросили приєднатися до нашого прямого етеру співзасновницю Українського жіночого конгресу, заступницю голови Верховної Ради України Олену Кондратюк. Пані Олено, вітаю. Розкажіть, будь ласка, чому саме зараз важливо говорити про роль жінки в відновленні України?
Ну, перш за все, для нас це черговий регіональний конгрес, і дуже важливо зараз говорити про лідерство на місцях, зокрема про жіноче лідерство, тому що ми сьогодні обговорюємо і зустрічаємося з багатьма лідерками регіонів, це Запорізької області, Полтавської області і Харківської області. Зокрема, це всі прифронтові області, як Харківська, Сумська чи Запорізька. І дуже важливо почути і побачити, як працюють зараз, в яких неумовних там умовах працюють зараз жінки в цих регіонах. Друге, порадитися і побачити всі важливі моменти, які є зараз, які пов'язані, наприклад, з самоврядуванням, з військовими адміністраціями, чому так мало жінок працює зараз в військових адміністраціях, як розвивається підприємництво в регіонах цих, а воно дуже є важливим, тому що, не дивлячись на те, як зараз російська агресія брутально діє в Україні, і скільки є вразливих груп, зараз вони збільшуються, і, зокрема, це найбільше жінки і діти, особливо в маленьких містечках, в селах. Нам дуже важливо зараз достукатися до них, знати про їхні потреби і знати, як ми можемо їм допомогти. Ну і взагалі це така дуже добра енергетика, яка є сьогодні, тому що жінки – це дуже велика рушійна сила і невід'ємна сила і відбудови, і відновлення, і такої віри в перемогу. Це дуже важливо зараз.
Я вам дуже дякую. Ми вас відпускаємо, бо захід триває. Отже, тут у Полтаві продовжується Український жіночий конгрес. З'їхалися сюди і волонтерки, і військовослужбовиці, і підприємиці, і посли С Ш А, Канади, Швеції. Давайте послухаємо виступ Бріджит Брінк, посла Сполучених Штатів Америки.
Роль жінок у стійкості України, її відновленні та відбудові особливо близька моєму серцю. Ви самі представляєте потужну силу змін, щоб допомогти Україні не просто оговтатися після жорстокого вторгнення Росії чи відновити те, що було раніше, але й рухатись до більш демократичного, стійкого та процвітаючого майбутнього.
Дискусії відбуваються у трьох тематичних панелях про лідерство жінок на місцях, про нові виклики для громадянського суспільства, про економічну участь жінок у відбудові. Зараз давайте послухаємо Марію Мезенцеву, голову української делегації в ПАРЄ.
Гендерна політика не зупинилася в своєму прогресі разом з повномасштабною агресією Російської Федерації. Я би сказала навпаки, вона наближає нас все більше до стандартів Є С. Ми єдина країна в світі, яка змогла ратифікувати Стамбульську конвенцію щодо протидії насильства під час повномасштабної агресії.
Отже, Український жіночий конгрес «Шлях до відновлення» у Полтаві триває. Ми лишаємося працювати тут. Таню.
Дякую, Марії. А ми йдемо далі. НАТО відзначив ювілей сімдесят п'ять років. За останніми опитуваннями майже сімдесят сім відсотків українців підтримують вступ до НАТО. Та схоже, що вступу найближчим часом не відбудеться. Альянс лише спроможний давати нові гарантії безпеки. Однак прийняти Україну не готовий, зокрема через вторгнення Росії та окуповані українські території. Спеціальний репортаж Наталі Луценко.
Квітень сорок дев'ятого. Світ оговтується після Другої світової. У Вашингтоні підписують головний міжнародний військово-політичний союз.
Від імені уряду та народу Сполучених Штатів я щиро вітаю в нашій країні та нашій столиці міністрів закордонних справ, які зібралися тут, щоб підписати Північноатлантичний договір.
Особливість НАТО була в тому, що запорукою колективної оборони були зобов'язання США перед союзниками в Європі. У разі умовного нападу на Францію американські війська, які дислокувалися на європейському континенті, прийдуть на допомогу.
Так як Європа була зруйнована, вона потребувала одночасно і захисту, парасольки захисту, а з іншого боку вона потребувала інвестицій від країни, яка не була зруйнована війною, а Сполучені Штати якраз були тією країною, що не були зруйновані, вона ленд-ліз давала, вона запустила на військові рейки свою промисловість.
Спочатку Північно-Атлантичний альянс створювали дванадцять країн. Нині союзників вже тридцять два. По суті, НАТО діє як об'єднання колективної безпеки, взаємний військовий захист для всіх учасників, якщо хтось з них зіткнеться із нападом. Це гарантує п'ята стаття статуту НАТО.
Сторони погоджуються з тим, що збройний напад на одну країну або кількох з них у Європі або Північній Америці буде розглядатися як напад на них загалом. Кожна з країн у порядку реалізації права на індивідуальну або колективну самооборону негайно здійснить індивідуальні або спільні дії, які вона визнає необхідними, включно із застосуванням зброї.
Після завершення холодної війни НАТО змінило пріоритети. Оскільки протистояння США та ес ер ес ер закінчилося перемогою Вашингтона, відпала потреба збільшувати витрати на оборону. Радянська влада загрози не несла, а інші ще не з'явилися. Тож міцність альянсу дала слабину.
В Європі рецесія економічна, вони не готові виділяти кошти, забрати з соціальних програм і налаштовувати, значить, економіку на військові рейки. У них немає єдиної ядерної політики.
Вони і зараз не у стані боєготовності. Насамперед тому, що не відчувають реальної загрози і не воюють десять років, як українці. Зброї захистити себе чи союзників вистачить, та узгодженої позиції, а головне мотивованих людей бракуватиме. Тому поки п'ята поправка лише на папері звучить красномовно. І до агресії проти блоку найбільше готові хіба що США.
Of NATO are clearly located in the United States.
Основні військові можливості НАТО чітко зосереджені в Сполучених Штатах. Це головна військова потужність Альянсу.
This is the major military power of uh, NATO.
Тому без США це буде зовсім інша організація.
If the United States, in a worst-case scenario, which cannot be excluded, would leave NATO, then uh, NATO would become a very different organization.
Вона все ще буде потужна за рахунок Великої Британії, Франції чи Канади, але буде набагато, набагато слабшою.
Дональд Трамп погрожує тим, що Сполучені Штати покинуть союзників. Та поки це мало ймовірно, каже глава української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Тут розрахунок інший – змусити Європу більше вкладати у колективну безпеку.
Левову частку бюджету НАТО, умовно, да, складає бюджет оборонний Сполучених Штатів. Позиція Трампа в тому, щоб змусити все ж таки Європу платити більше, брати на себе більше зобов'язань з, з питань своєї безпеки, але не питання виходу Сполучених Штатів з Альянсу. І точно, я думаю, що будуть залишатися, умовно кажучи, ядерна парасолька над країнами-членами Альянсу в європейській її частині.
У червні двадцятого року наша держава отримала статус партнера Альянсу з розширеними можливостями. В липні двадцять третього країни Великої Сімки погодили спільну декларацію про підтримку України. І поки головна інтрига, що ж Києву надасть Альянс на Вашингтонському саміті влітку цього року. Поки українці своїми життями виграють час Європі на підготовку до російської агресії, чи здатні союзники НАТО гарантувати щось більше, ніж чергову декларацію про відчинені двері?
So far, there are no messages that I'm aware of, and that leads me to expect not much from this summit.
Дотепер я не бачив жодних повідомлень, що на літньому саміті НАТО ми почуємо щось інше, ніж підтвердження раніше сформульованих положень.
Дійсно, риторика змінюється від «ні, навіть не чекайте на політичне запрошення» до «ну, давайте подумаємо, пошукаємо якісь, якісь інші а, схеми».
Україна точно зміцнить Альянс. Та чи готові до цього його члени? Поки сімдесят п'ять років існування НАТО вказують не лише на міцність та стабільність найбільшого військово-політичного блоку планети, а й на нерішучість і суперечності всередині демократичного світу. А це лише розпалює апетити російського агресора. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Харкові відновили рух метро. Напередодні місто масовано атакували шахеди. Серед пріоритетних цілей – енергетичні об'єкти, зазначив голова ОВА Олег Синєгубов. Тож ситуація з енергопостачанням складна, є дефіцит, тому будуть переглядати графіки відключень. Після вчорашньої атаки безпілотниками по Харкову досі в лікарні п'ятеро людей. Стан одного з працівників Де Ес Ен Ес важкий.
Наразі водоканали, каналізаційні підприємства заживлені, тобто повне, тобто повністю лікарні вони мають змогу працювати автономно. Ну і наразі у нас основна там проблематика дійсно це електроенергія для населення. Щодо промисловості, вони так само отримують електроенергію погодинно.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а далі гостьова студія з Яною Брензей. Прошу. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.